Добрий день, шановне панство. От дивіться, як нутрії зійшлися, вже хочуть їсти. Топінамбур, стомбур поуставляли, зелень з'їли. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу. О, малі ще яблука доїдають. Хочу звернути увагу на підстилку. Я змінив підстилку. Зараз я вчора щось мені стукнуло в голову, в місті листя почало масово падати біля дерев в парку. І я собі поїхав на 5-10 хвилин. Ну, то рядом біля мене. На велосипеді одна хвилина, дві від сили їзди. І назбирав мішок листя, ось я підкинув, з вечора підкинув. І все сухенько. Дивіться, я думав, що листя такого ефекту не зробить. Ну як це, будемо відносно говорити. Вони не ходять як після того, після соломи. Ну, звичайно, я на соломі економив, бо я її багато не маю. А листя от зараз знов сьогодні поїду, заготовлю і при потребі буду розкидати, так як з листям на сутки раз підстелити хватає. Буде вистачати, і тим більше воно перегниє і на город піде. Яка різниця, що ми будемо мати на городі? Все, зараз я займаюся годуванням нутрій. Дякую за увагу. Вам дав таку ідею, так що використовуйте її. Тим більше, якщо брати листя з плодових дерев, то вони його можуть і з'їдати. То не з'їдати, а частину листя вони з плодових дерев 100% з'їдять. Все, дякую за увагу, до побачення.